Житомирському ТТУ знову потрібні гроші на заробітну плату. Наразі боргів у підприємства немає. За рахунок позичених 6 мільйонів з оновлення рухомого складу зарплату робітникам виплатили повністю. Але борг потрібно віддавати, плюс платити чергову зарплату. На це ТТУ необхідно ще 8 мільйонів гривень. Їх планують додатково виділити з бюджету розвитку міста. Це питання розглядали на постійній комісії з питань бюджету, комунальної власності та залучення інвестицій. За словами директора департаменту бюджету та фінансів міської ради Сергія Гаращука, станом на минулу п'ятницю всі платежі по казначейству вже проплачені. Це 27 мільйонів гривень, які в основному пішли на ремонт закладів освіти. Загалом бюджет розвитку виконано на 57% із плану на рік. На виділення додаткових 8 мільйонів на ТТУ до кінця року наполягав особисто. Втім, не всі депутати вважають це необхідністю. Зокрема, Андрій Лілик свій голос не віддав, аргументуючи це відсутністю у ТТУ комплексної програми розвитку. На захист підприємства став начальник управління транспорту Володимир Клинчук. Чиновник зазначив, для того, щоб здійснити реформування транспортної галузі, треба збільшити рухомий склад, а на це знову ж таки потрібні гроші.
У нас практично закрита сьогодні маршрутна сітка на 50% від того, як потрібно. І для того, щоб ми сьогодні розраховували по центральних вулицях, щоб їздили у нас тільки електротранспорт, що треба робити. І до цього, я так думаю, ну, якби є бажання у всіх, не тільки у вас, депутатів, а є і в тих людей, які приходять до влади. От, то треба мати цей рухомий склад.
Все ваши фразы заключались только в одном. Дайте 1,5 миллиона на запчасти и дайте денег на зарплату. Понимаете? А за 8 месяцев, за 8 месяцев программа начинается не с поповнення рухомого чи нерухомого складу. Программа начинается с бизнес-плана, который вы пишете, показываете на стеночке, показываете, что если мы будем идти вот такими шагами и инвестировать один раз в месяц или один раз в 3 месяца или раз в полгода такую-то сумму, мы будем иметь в конечном итоге вот это.
Якщо...
Понимаете? А вы же этого ничего не делаете, а только приходите за зарплатой. А зачем такой начальник управления? Вот дайте сначала программу, будем говорить о деньгах.
Согласен. Правильно. Добре. Так от я хотів сказати, що наше ТТУ, комунальне підприємство, це не бізнесове підприємство, розумієте? Це підприємство, яке виконує соціальні функції. Якби сьогодні нам держава виплачувала в повному обсязі, або хоча б 70% від тих розрахунків, які ми сьогодні перевозимо пільговиків, то у нас би були прибутки, і ми б вас не просили, дайте нам денег покрити заборгованість по заробітній платі. Але як же сьогодні у нас згідно розрахунків 39 мільйонів нам держава з державного бюджету, а не дали 16,5, то ми просимо, а мінімальна 27, це для того, щоб вийти на нулі, то в нас приходиться просити вас, шановні депутати, щоб ви покрили борги держави і дали хоча б вийти на той мінімум 0, щоб не було тої заборгованості, яка є на сьогоднішній день. І якщо ви її не дасте, то понятно, що завтра цього електротранспорту у нас не буде.
Як виявилось, бізнес-план у ТТУ все ж таки є. Його і звіт виконаних робіт за 2014 рік озвучив директор підприємства Олег Таможський. Він ще раз наголосив, що від рішення депутатів залежить доля 760 людей, які можуть знову залишитись без зарплати. За виділені 8 мільйонів ТТУ розраховує віддати 6 мільйонів боргу та закрити заробітну плату за серпень-вересень та аванс за жовтень.
Після тривалої суперечки щодо доцільності виділення чергових мільйонів Сергій Гаращук взяв на себе особисту відповідальність за розподіл коштів, підписавшись під документом. Тільки після цього депутат Андрій Лілик за рішення проголосував.
Вот что такое один голос. Вот видите, решающий золотой голос.
Рішення депутатської комісії розглядатимуть на найближчій сесії. Тим часом ТТУ продовжує працювати. До речі, до Дня міста готує черговий тролейбус, відремонтований власними силами.